Всім доброго дня! Це знову канал СПИКА. Сьогодні ми будемо зварювати оцим апаратом Hypermig двісті тридцять, це многофункційний апарат, отаку штуку. Це крило Тесли. Я тут уже щось намагався раніше. Зараз сьогодні я вам покажу, як воно зварює цим апаратом цей тонкий, тонкий незручний матеріал. Значить, налаштування у мене такі: двадцять п'ять ампер, п'ятнадцять і сім вольт. Значить, що ще тут цікавого? Дріт алюміній силіціум з кремнієм один і два я взяв. Значить, по циклограмі отакі значення. Все тут налаштовується. Режим ес два Т. Це спеціальний режим для зварки алюмінія. Ну, є ес чотири Т. Значить, ще що хочу додати. Значить, тут у мене перше я взяв, вже продавав. Відгуки добрі. Отакий пальник. Це Arc серія Parker. Я вже випробував його. Дуже класна річ. Легкий, потужний, не гріється по зрівнянню з рештою пальників. От Arc серія. Це М двадцять два, двісті сорок ампер. У нього максимальний струм він витримує. Повітряне охолодження. Ну і ще додав сюди поліамідну спіраль. Значить, зараз я підготую цей матеріал, поставлю і будемо зварювати під відео, дивитися, що з цього вийде. Так, зараз будемо зварювати це, цю деталь крило від Тесли. Подивимося, що в мене вийде. Я там тренувався, але для зварювальника, тим, хто займається цими питаннями постійно, я думаю, це ніяких труднощів не буде. Значить, зараз буду сплошняком перший шов, пройдусь, подивимось, пропали, не пропали. Значить, тридцять ампер у мене стоїть, п'ятнадцять і вісім вольт. Дріт один і два, як я казав, з кремнієм. Не знаю, ну, такий чи не такий, може треба було з магнієм. Ну, зараз поставив кремній.
Так. Добре, нічого не пропалило. Можна трошки швидше вести, бо вже в кінці нагрілося, трошки так просів він. Зараз ще раз. О, це вже щось. Щось тут уже виходить. Це з краю був. Зараз я. О, це з краю. Ну, я покажу. Я його покажу. От он він. Так, і зараз буду робити точку, точками зварювати, ну, намагатися ставити точки, щоб нічого не пропалювало. Зараз покажу теж. Так, це вже краще. Зараз я вам покажу. Одну зараз налаштуємо. Так, дивіться, оце точками. От точками. Оце сплошняком. Ну, на сплошний я, ну, гадаю, що треба брати менше ампераж, щоб воно було е, шов нормальний, бо воно трошки просіло. А це от точково я робив. Зараз подивимося, що там з тої сторони. Ага. Значить, оце сплошняк цей, то, що я вам сказав, провалило. А оце, оце, зараз я вам покажу.
Оце оціми точками. Теж можна менше брати ампераж. Ну, це треба гратися, скільки ти цю точку тримаєш. Тут ще є режим спот такий, що можна там час виставляти, скільки буде дуга горіти. Тому, ну, бачите, що нічого, воно ні дирок, нічого нема. Тому я рахую, що цей апарат справляється, з, з, ну, виконує свої задачі, тому якщо це двадцять ампер, це двадцять, якщо тридцять, це тридцять. Нема такого, що там тридцять ставиш чи двадцять, а у тебе там п'ятдесят, чи я не знаю скільки там, сорок п'ять. Так що, якщо будуть якісь коментарі, запитання, пишіть під відео. Я на всі відповідаю. Дякую за увагу. В наступному відео буду звичайним чорним дротом зварювати. Ну, а третє там відео буду зварювати тігом. Ну, намагатись зварювати, бо з мене зварювальник такий дуже класний, будемо так казати, в лапках. Все, всім дякую за увагу, до побачення.